Привіт, прекрасні душі! Давайте подивимось такий розклад для хлопчиків. Що думає про мене загадана жінка? Загадуйте, будь ласка, свою кохану. Когось, може, не дуже. Може, якась кобра у когось драконяча, да? Але це все лірика. Значить, давайте ми подивимося сигніфікацію однією картою, що це за людина. І далі, якщо ваш розклад, то тоді дивимося. Отже, що за баришня до нас прийшла? Рицар Пентаклів, бездіяльна, трохи така, знаєте, інфантильна, не хоче нічого робити, не хоче нічого ні про що думати. От тримається за якийсь свій пентаклик там, да, і не хоче не рухатись, нічого не хоче. От їй добре так. От як є, так добре. От їй спокійно, затишно, вона нічого не хоче робити. Така особистість дуже повільна, дуже м- розслаблена, така не приймає рішення, активно не веде своє життя. Дуже-дуже-дуже така, як це сказати, застої, да? Стабільності такій, бездіяльній стабільності. Отже, що ж вона про вас думає, хлопці? Що ця ваша загадана жіночка про вас думає? Давайте подивимося, що в неї там. Поговоримо з нею. Ну-ка, розкажи нам, що ти там хочеш. Колесо фортуни, королева мечів, королева жезлів. Боже, скільки в ній, скільки в ній тут. Ого-го. Значить, що вона про вас думає? Вона хоче, щоб ви проявилися, якось приїхали до неї, щоб вона така вся холодна, недоступна для вас, проявляла там мінімум емоційного якогось стану, а ви такий раз і до неї прям прилипли. Тобто прям з цим кубком прийшли. Чого це ти вибираєш таку позицію? Ну, бо в минулому було класно, було легко, було так прикольно, а потім все дуже сильно, швидко, швидко, ух ти, прям завершилося. Не те, що прям, а прям завершилось конкретно. Тут по башті у нас, вибачте, це прям на корню відрубали і, і втекли, і пішли від неї.
Ти можеш не вірити в дива, але дива вірять у тебе.
Сказали, що ні-ні-ні, дорогенька, мені це не потрібно таке, да? Це не моя історія, якби.